У дві тисячі чотирнадцятому Тимошенко закликала не чинити опір Росії у Криму. двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого, одразу після виходу на свободу з Качанівської колонії, Тимошенко взяла участь у засіданні Ради національної безпеки і оборони. Юля не була членом Ради національної безпеки та оборони, але перебувала у статусі голови партії «Батьківщина», яка після втечі Януковича претендувала на лідерство в українській політиці. На засіданні ер ен бе о обговорювали саме ситуацію в Криму, який в той час заполонили зелені чоловічки. Тоді Тимошенко, відповідно до стенограми засідання, закликала не чинити збройного опору російським окупантам. Вона сказала, жоден танк не повинен виїхати з казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю, тому що це буде означати поразку України. Ось фрагмент тодішнього діалогу на засіданні ер ен бе о. Олександр Турчинов, тодішній виконувач обов'язків президента України. Якщо зважити рівень готовності російських військ на наших східних кордонах, то ми маємо зробити все, аби бути спроможними захищатися. Росіяни будуть рахуватися лише сильними. Юлія Тимошенко. Але в тому то й справа, що ми слабкі. Олександр Турчинов. Нам потрібна повна мобілізація країни. Необхідно негайно почати перекидати наявні війська з центру та заходу на схід та південь. Це життєво необхідно. Юлія Тимошенко. Ви уявляєте, що почнеться в країні, якщо танки та бе те ери почнуть їхати по вулицях міст? Це спровокує масову паніку. Люди почнуть масово тікати з країни. Проблема з продовольством, з паливом. Олександр Турчинов. Я вас не перебивав, Юлія Володимирівна. Ще більша паніка буде, коли на Хрещатику будуть російські танки. Ми мусимо зробити все для того, аби бути спроможними захищатися, в тому числі й самотужки, якщо не дочекаємося військової допомоги від Заходу. А для цього потрібно діяти. Тому я не можу не поставити на голосування ер ен бе о рішення про запровадження в країні воєнного стану. Хто за? Запитав Олександр Турчинов. Ясно. За один Турчинов. Це означає, що рішення не прийнято. Відтоді Юлія Тимошенко змінила свою думку, хоча і з запізненням, але вона підтримала позицію Олександра Турчинова. Якщо б Юля зробила це двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого, можливо б не було й анексії Криму, і окупації частини Донецької та Луганської областей, і мінських домовленостей, і розгортання широкомасштабної війни в Україні.